Всіх вітаю на СТО компанії AMERICAN AVTO. Сьогодні до нас приїхав ось такий апарат. Це 2020 року Lincoln Navigator в комплектації Black Label Edition. Це спецверсія такого автомобіля. Я вам детально про нього сьогодні все розкажу, покажу, які були пошкодження по автомобілю, наскільки ми його купили та скільки він вийшов нашому клієнту. Ви обов'язково підтримуйте нас підпискою, також пишіть у коментарях, які б автомобілі ви б хотіли ще бачити або про які автомобілі вам ще розказати. Також хочу нагадати на знижку за наші послуги, ви можете її забронювати. У нас в описі під відео є всі умови, а також контакти наших менеджерів. Ми працюємо 7 днів на тиждень, всі підбірки та консультації абсолютно безкоштовні. Як я обіцяв в минулому відео, я сьогодні покажу цей апарат. Це 2020 року Lincoln Navigator в комплектації Black Label Edition. Дуже крутезний автомобіль. Ми купили нашому клієнту на аукціоні Copart по buy now за 32 500 доларів. Автомобіль має незначний пробіг. І зараз детально пройдемось по пошкодженням. Перше пошкодження – це передній бампер, але ми його відновлюємо на нашому СТО. Також пошкодження прийшлись тут в основному по лівій стороні, переднє ліве крило, але воно буде під заміну, і також під заміну буде передня ліва двері. Ці два елементи ми замовили в Америці. Вони разом з авіадоставкою, двері будуть 1700 доларів, а переднє ліве крило буде 650 доларів. Це разом з авіадоставкою вже з Америки, оригінальні запчастини. Далі, що у нас по пошкодженням? Вони пройшли ще по задній частині. Тут є пошкодження по задньому бамперу, а також по задній ляді. Вони незначні, незважаючи, що тут алюмінієві деталі, ми відновлюємо, бо у нас є певні обмеження по бюджету. Тобто задній бампер, також кришку багажника ми відновимо, спасемо для нашого клієнта. Під капотом у нас тут атмосферний 3,5 двигун. Зараз я вам його детально покажу. Важливо зазначити, що цей Lincoln Navigator є рамним автомобілем. Це дуже важливо, і багато клієнтів у нас запитують саме рамні кросовери. Ми знаходимося в салоні цього автомобіля. Так виглядає ключ. Автомобіль на ходу. Зараз ми його заведемо. Кнопка старт-стоп. Нагадаю, автомобіль 2020 року, має незначний пробіг. Ось така панель, великий монітор. Зверніть увагу на коробку переключення передач, вона тут кнопочна. Паркінг, драйв. Також є у нас підігріви, охолодження сидінь. Це дуже важливо. Тут дуже дороге оздоблення, шкіра або дерево. В салоні спрацювала безпека, але тут нічого страшного в цьому немає.
Багато ось так для підстаканників, багато простору, можна покласти свої речі. Також хочу нагадати, що тут панорамний дах. Великий габаритний автомобіль, він трьохрядний. Зараз я вам покажу, як він виглядає ззаду, а також як регулюється заднє сидіння. Зараз я вам покажу другий ряд по цьому автомобілю. Тут також доволі просторо. Подивіться, скільки місця. Тут підлокотники, також місце для різних стаканів. Також тут відчиняється. Автомобіль зроблений для максимального комфорту для його власників. Також тут є третій ряд. Щоб вам краще було зрозуміти, наскільки габаритний автомобіль та вмісткий, я покажу, скільки в ньому місця, коли тут скласти два ряди. Тут є спеціальні кнопочки, буквально нажимається і складається третій ряд. І тут вже багато місця. Якщо вам треба ще більше, щось таке дуже габаритне покласти, то ми просто опускаємо ще другий ряд. І ось саме стільки місця у нас в цьому навігаторі. В цьому автомобілі все зроблено для максимального комфорту кожного, хто в ньому перебуває. Зараз цю машину ми вже передаємо в ремонтний бокс та будемо ремонтувати. Якраз приїхали запчастини з США, і в наступних випусках я буду детально показувати про процес ремонту даного авто. Також у нас будуть виходити нові випуски з новими автомобілями. Ви можете писати в коментарях ваші побажання. Хочу також нагадати за знижку на наші послуги, тому обов'язково підпишіться, підтримайте нас підпискою та вашим лайком. А я на цьому завершую. Бажаю всім мирного неба.